Ця липка, клейка речовина не є салом і не призначена для вживання людиною. Вона називається механічним мастилом і значно відрізняється від масла, яке ми зазвичай їмо. Натомість вона використовується для змащування механічних компонентів, таких як шестерні та підшипники. Ранні мастила були жовтого кольору, тому їх почали називати маслом. Воно в основному виготовляється з базового мастильного масла і загусників з різними добавками, які надають йому різні властивості, часто відрізняючись за кольором. Наприклад, червоне мастило може мати антиоксидантні властивості, тоді як синє мастило здатне витримувати вищі температури. Через свою в'язку природу воно добре прилипає до металевих поверхонь, не злітаючи легко, що робить його більш довговічним, ніж рідкі мастила. Це робить його особливо придатним для великих компонентів, ефективно зменшуючи тертя і знос деталей, знижуючи рівень відмов і підтримуючи обладнання в оптимальному стані.